Ви шукаєте майстра-плиточника, ви не знаєте, та я вам підскажу, це Василь. І як він до мене приїжджає, ми що робимо? Ми щось тестуємо. На цей раз що ми будемо тестувати?
Диски, новинку від Distar, диски Shine.
Shine, ну це назва така цікава. Shine, Chine. І порівняємо їх з диском Elegant. І той, і той 100, різна товщина, різні технології. Цей з водою, той без води. Ну і подивимося на результат. Детально на каналі YouTube буде результат. Звісно, ми використовуємо виграновські диски. Вась, що ти там в телефоні? Ну що там цікавого? <laughs> Саме головне, не тримай зброю, допомагай ЗСУ, донать, щоб постачати ось такі FPV, бо у ворога також FPV достатньо багато. Ми маємо допомагати ЗСУ, щоб вигнати російських вбивць і окупантів. Слава Україні!
Героям слава.